Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні маємо досить багато новин. Хтось їх може вважати хорошими, хтось поганими. Тож дивіться це відео до кінця. Це важливо для всіх українців, які проживають або за кордоном, або в Україні. Підтримайте це відео лайком, своїм коментарем. Для вас це одна секунда, для мене це дуже і дуже велика підтримка. Тож дякую кожному з вас. Також, до речі, підписуйтесь на мій Telegram-канал, посилання в описі під цим відео. Отже, що хотів би сказати, почнемо ми з того, що президент України Володимир Зеленський підписав закон, в якому йдеться про постановку на військовий облік або про внесення до реєстру призовників юнаків, яким виповнюється 17 років. Про це повідомляється на сайті Верховної Ради. Крім того, жінки, які придатні до проходження військової служби та виявили бажання проходити базову військову службу, беруться на військовий облік призовників, але добровільно, що, в принципі, являється просто вже результатом того, про що ми говорили в минулих відео. Тепер всім, кому виповнюється там в цьому році 17 років, треба буде стати на військовий облік, наприклад, попасти в реєстр призовників, фактично попасти на військовий облік, як би це хто не називав. Якщо цього не зробити, то дітей також очікують штрафи від 17 до 25,5 тисяч гривень. Тобто ось це просто результат, президент цей закон підписав. Натомість президент чомусь так і не підписав закон про заборону мобілізувати обмежено придатних до 25 років, що в принципі зараз відбувається. Закон також вже проголосований, лежить в нього на столі, але його він підписувати не спішить. Тож бачимо, що є законопроекти, які підписувати чомусь не хочуть, бо це невигідно, хоч вони Верховною Радою проголосовані, а інші підписуються дуже швидко. Точно так само нагадаю, що не підписаний закон про використання місцевих бюджетів на користь Збройних сил України. Також вже там з червня, якщо не помиляюсь, цей законопроект лежить Зеленського на столі, а нам тільки розказують, що не вистачає грошей. Хоча місцеві бюджети не знають, куди ці гроші витратити, і тому витрачають на бруківочку, на лавки, на озеленення і так далі. Ну, в загальному просто через тендери крадуть ці кошти собі на рахунки, щоб їм було за що жити і їздити за кордон. От, це перше. Далі. Не перестає дивувати, як його називають, політичний аналітик та журналіст Віталій Портніков. Давайте зараз послухаємо перше його відео, їх буде цілих два сьогодні, і вони оба просто пахнуть неадекватністю. В цьому першому, давайте послухаємо.
Справедливість виглядає таким чином: або ми всі разом капітулюємо, як це було в Другій світовій війні, коли там цілі європейські держави капітулювали, бо їхні громадяни не хотіли там давати опір Рейху. Вони капітулювали з регулярними арміями.
Я не кажу, що це потрібно робити, я кажу, що так виглядає справедливість. Або всі воюємо. А історія, коли вони воюють, ми не воюємо, вони перемагають, а ми їм співчуваємо, це несправедливість. Я вам ще одну річ скажу неприємну. Ця несправедливість обов'язково дасться взнаки після закінчення бойових дій.
Що хочу сказати про його цю заяву, так, його як людину ми там розбирати не будемо, не маємо на це права, ну, як мінімум я собі так вважаю, але щодо його заяви. Такі заяви дуже легко робити, коли ти знаєш, що тебе ніколи в житті не торкнеться мобілізація, фронт і так далі. От це такі заяви роблять виключно такі люди. Це, знаєте, як Верещук. Також, от в мене є під рукою також це відео, давайте також я включу.
Справа не лише президента і не лише армії, так як зробити так, аби нація, аби держава відчувала відповідальність кожного. Бо війна одна на всіх, її немає лише на фронті під Покровським. Вона має бути і в Закарпатській області, і Івано-Франківській, в головах людей. І багато з них воює сьогодні, і багато з них в окопах. І треба, щоб всі однаково відчували, що це справа кожного, справа не лише президента і не лише.
Бачимо, що і перший, і другий випадок хочуть нам розказати, що воювати мають всі, але, знаєте, там є маленька така зірочка, що воювати в нас має просто людин, просто звичайний громадянин України, який не має влади, який не має якихось дуже впливових друзів, високопосадовців і там далі, і так далі. От, натомість, бачимо, з того, що говорить Портніков, наприклад, то треба, щоб всі воювали, але він сам також чомусь на фронт не спішить. І якщо ми послухаємо його попереднє відео,
Зараз чуємо від людей, що мають воювати діти депутатів, і після цього вони підуть. Ні, люди, це демократична держава. В демократичній державі за державу гине проста людина. Якщо ми хочемо, щоб за державу гинула аристократія, ми маємо жити в феодальній державі, як це було до...
бачите, вже виявляється, що в нас є аристократія. І ті, хто в 2019 році прийшов до влади, а в 2018 був просто людином, як він їх сам називає, зараз вони стали аристократією. І ні вони, ні їх діти гинути не будуть. Бо якщо ви хочете, щоб вони гинули, то для цього потрібно, щоб у нас був феодальний лад. Ось так от. Тобто бачимо, що треба феодальний лад. Це, ну якби, і бачимо, що ці два відео вони не корелюються, бо в одному випадку, так, в першому відео він розказує, що воювати мають всі, щоб це було чесно, або повністю капітулювати. А тут він говорить, що воювати мають просто людини. А аристократія, тобто це наші депутати, знаєте, і в нас, я так розумію, аристократія – це депутати в сільрадах і в райрадах, це також у нас аристократи. Всі силові структури – це також у нас аристократи. Депутати, їх всі сім'ї, їх наближені, їх радники і так далі, це в нас також аристократи. В нас не аристократи тільки ті, хто, так би мовити, не біля корита. І це люди, за яких українці голосували. Голосували за партію «Слуга народу», а виявилось, що в нас партія «Слуга народу», як мінімум, по словам Портнікова, це аристократія. І це виявляється, що в слугів народу, слуги народу – це весь народ, який їх привів до влади.
Бо вони аристократія. Це просто якась клініка, я це по-другому не можу ніяк назвати. От. Далі. Зеленський заявив про те, що українська армія зараз нараховує 880 тисяч людей, а російська армія понад 600 тисяч людей. Але РФ тисне цими якби своїми силами на окремих ділянках фронту, натомість якби українська армія, вона розкидана по всій території України. І це дуже сильно корелюється, в принципі, з заявою Сергія Євтушка, який є народним депутатом, і він говорить про те, що зараз в 3 рази більше військовослужбовців в штабах, ніж на фронті. Тобто те, про що ми говорили, що Збройні сили України – це частина тих, хто справді знаходиться на фронті, але бачимо, як мінімум, по словам Євтушка, на одного українця, який знаходиться на фронті, є 3 людини, які знаходяться десь в тилу і, можливо, ніколи в житті навіть не наближались там до Донецької чи до Луганської, Запорізької чи Херсонської областей. От, і в такому випадку, власне, що це показує? Це показує, що дуже багато, знову ж таки, є замазаних, ряжених і так далі. І от якщо вірити словам народного депутата, то бачимо, що на фронті справді може бути більше людей, можна проводити ротацію, але для цього потрібно зганяти тих, хто вже є в Збройних силах України, з цих теплих місць, з штабів, якби, і можна їх проводити ротацію з тими, хто знаходиться безпосередньо там на першій, другій, третій лініях фронту і так далі. Але чи це буде? Я думаю, що цього не буде, і далі будуть тільки нам розказувати, що треба знижувати мобілізаційний вік, і що такі от кляті ухилянти. От. Якось так, друзі, це виглядає. І також, що стосується взагалі ТЦК, що стосується таких речей, Верховна Рада доручила вирішити питання порушення прав людини під час мобілізації. Про це заявив народний депутат від Європейської солідарності Олексій Гончаренко. Зазначається, що комітети з нацбезпеки та правоохоронці проведуть спільне засідання щодо відповідної проблеми. Ніхрена вони не будуть вирішувати, бо правоохоронці, тобі ж Національна поліція разом з ТЦК досить часто разом скоюють злочини проти прав людини, тому що вони там мають розслідувати? Це буде те саме, що Генеральна прокуратура розслідувала справи по інвалідностям прокурорів в Хмельницькій області. І там за час війни, я не пам'ятаю, там хай 50 прокурорів отримали інвалідності, і Генеральна прокуратура не знайшла жодного порушника. Тобто, от бачимо, як в нас відбувався відбір. Одні інваліди в нас в прокуратурі, і було б дуже дивно, якби Генеральна прокуратура, перевіряючи там регіональну прокуратуру, щось би там виявила. Це те саме, що поліція зараз буде перевіряти поліцію. Або так само, як ТЦК проводять внутрішні перевірки, як вони пишуть, внутрішні розслідування. Що начальник тут він дав наказ бусифікувати, а тут він приходить і проводить розслідування, бо йому так сказали. Це просто, знаєте, ну, роблять просто з українців клоунів. От вони вважають, що люди ніхрена не розуміють, і що те, що вони там розказують, що це хтось на це ведеться. Якось так. Тепер щодо штрафів ТЦКшних, це актуально також і для українців, які знаходяться за кордоном. Бо нагадаю, що тим, хто не оновив свої військово-облікові документи, якби, по-перше, їх очікує штраф від 17 до 25,5 тисяч гривень. Це по-перше, і по-друге, їм дають знижку 50%. Натомість, як повідомляє Тарас Боровський, пояснив, що за законом, якщо штраф не буде сплачений протягом 10 днів, документи передаються до виконавчої служби. І в межах виконавчого провадження сума штрафу тоді зростає до 51 тисячі гривень. Водночас можливі і інші обмеження, такі як блокування рахунків і так далі. Натомість він говорить, що у випадку, якщо ви будете звертатись до адвокатів, так, можливо, навіть до військових адвокатів, просто будете звертатись до адвокатів, то якщо у вас є штраф від ТЦК, то в 90% випадків вдається скасувати відповідну постанову через суд. Бо є дуже багато порушень в тому, як ТЦК ці позови складає, як ці штрафи надаються. ТЦК має надавати якісь докази, тобто не ви маєте доказувати, що ви дурак і ви маєте заплатити штраф, а вони мають довести в законному, в юридичному порядку, що ви справді вчинили злочин. Але більшість ТЦКшників цього не роблять, їм немає часу, тому що їм треба збирати гроші, їм треба ловити людей, з яких також потім треба збирати гроші. Тому, як говорить військовий юрист, 90% штрафів, які виписує ТЦК, можна оскаржити і не платити нічого. Можна заплатити декілька тисяч гривень адвокату, і він це все розпетляє, і у вас не буде штрафу, і у вас, якби ви не будете визнані винним. Бо якщо ви просто сплатите штраф, ви признаєте свою вину, і далі може бути все, що завгодно. І що там далі будуть приймати, які нововведення для українців, як то нам все кажуть, що все для користі українців. То ми цього не знаємо, але краще не ризикувати і краще звертатись до адвокатів і оспорювати ті штрафи, а далі хай вже адвокати це вирішують. Як мінімум, вартує це спробувати. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Дякую кожному за вашу підтримку, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.